Уявіть собі, ти малий вахайоб, який нещодавно відкрив для себе ваху, і на тебе вилився потік інформації. Міньки, ігри, клуби, кодекси, куча книг. І ти всім цим захопився просто неймовірно. Занурився з головою все це, і тільки ти й робиш, що вишукуєш будь-яку доступну тобі інформацію. Групи в ВК, фу, блядь, русняві форуми, бо англійського ще не знаєш, фу, блядь. А на Ютубі ще нема навіть сраного варп-маяка підерського, да і Ютубу в тебе нема. Прекрасно, правда? Тільки ще момент. Ти народився і живеш в невеликому українському місті, а навкруги середина нульових. Навіть зараз в Україні нема офіційного представництва ГВ, а ти ще і не в столиці живеш, а на випханках. Що тоді тобі робити? Плакати, ридати так, блядь, як ти ніколи ще, сука, не ридав. Заливатися горючими сльозами і дрочити на фотки міньок.